Вітаю на каналі. Сьогодні 8 липня 2025 року. Поспів повністю ранній дуже смачний нектарин іспанської селекції під назвою Extreme Beauty. Він має таку червоно-чорну окраску, неперевершений смак. Я б сказав би, такий ексклюзивний, незвичайний, якийсь запаморочливий, так ще можна назвати. Наскільки він смачний серед всіх ранніх сортів, що йому, як кажуть, окрема ніша ставиться в цьому плані. М'якоть жовта, дуже солодка, аж медова. Дуже багато соку. Шкірочка така цупка, ніби целофанова. Вона тримає цей сік, як кажуть, в своїй оболонці дуже добре, навіть переспівший плод, він буде, можна його буде перевозити, він буде просто так трошки мнятися, але не псуватись. От насправді мені в смаку тут якраз відчувається, як будто мед. Такий післясмак медовий, такий солодкий-солодкий він. Плоди такі в нього десь грам по 200-250. В цьому році небагато їх, то що померзло багатенько в зав'язі. Такий от він. Також плоди можна зривати твердими, такі як яблука, вони на ощуп. Але вони через 2-3 дня доходять, дозрівають і робляться повністю спілими, як ніби з дерева. Це є така якість для перевозки дуже цінна. От це бачу ліворуч цей сорт, плод буде дуже солодкий, коли така сіточка вкриває плод, це ознака того, що він надмірно солодкий буде. Такий дуже гарний, дуже смачний сорт. Окремо виношу його як дуже смачний серед нектаринів. Також в цій лінійці є сорта Бінг, Бореал, Бігфає, Ребус 028. Ну, це йде особливо смачні сорта в таких строках ранніх нектаринів. Хто полюбляє дуже солодкі смаки у нектарина або персика, то обов'язково садіть Extreme Beauty. Не пожалкуєте. Він викликає тільки захват від смаку. Такий от красунчик Extreme Beauty.
Також у нього такий аромат сильний. Нагадує, от, знову ж повторюсь, на тему меду. От нагадує, хто бджолами займається, як пахнуть рамки з невикачаним медом. От такий прям якийсь нектаровий запах від нього йде. Сорт Extreme Beauty. Шикарна річ, я вам скажу. На цьому буду цей огляд невеличкий завершувати. До нових зустрічей, до побачення.